Слава нашому Богу. З книги Суддів, тринадцятий розділ, з перших віршів. Сыны Израилевы продолжали, продолжали делать злое пред очами Господа, и предал их Господь в руки филистимлян на сорок лет. В то время был человек из Цоры от племени Данова именем Маной. Жена его была неплодна и не рождала. И явился ангел Господень жене и сказал ей: «Вот ты неплодна и не рождаешь, но зачнешь и родишь сына. Итак, берегись, не пей вина и сикера, и не ешь ничего нечистого. Ибо вот ты зачнешь и родишь сына, и бритва не коснется головы его, потому что он от самого чрева младенец сей будет назорей Божий, и он начнет спасать Израиля от руки филистимлян». І нижче, пропускаючи деякий текст двадцять четвертого віршу. «И родила жена сына, и нарекла имя ему Самсон. И рос младенец, и благословлял его Господь. И начал Дух Господень действовать в нем в стане Дановом между Цорою и Естаолом». І ще одне місце, перша книга царів, першого розділу, дев'ятого віршу. «И встала Анна после того, как они ели и пили в Силоме. Илий же священник сидел тогда на седалище у входа в храм Господень. И была она в скорби души, и молилась Господу, и горько плакала. И дала обет, говоря: Господи, Саваоф, если Ты презришь на скорбь рабы Твоей и вспомнишь обо мне, и не забудешь рабы Твоей, и дашь рабе Твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы его».
Третього розділу книги царів, перші, перша книга царів, дев'ятнадцятий стих. «И возрос Самуил, и Господь был с ним, и не осталось ни одного из слов его не исполнившимся. И узнал весь Израиль от Дана до Вирсавии, что Самуил удостоен быть пророком Господним. И продолжал Господь являться в Силоме после того, как открыл себя Самуилу в Силоме через Слово Господнє». Дуже відомі нам ці місця і Слова Господнього. І знаєте, такі, можна сказати, хороші події нам відкриває Слово Господнє про те, що Бог діяв через цих людей, які Він вибрав. І знаєте, так чудово Він їх вибрав. Але коли ми дивимося на ті дні, які були в той час, це був непростий час, непросте время. Першу книгу Суддів ми читаємо, що Бог гнівався на свій народ, і Він віддає їх в руки филистимлян. І коли ми були уважні, там є таке слово написано, що сини Ізраїлеві, вони продовжали робити зле в очах Господніх. Тобто, можна сказати, Бог їх кликав, Бог їх направляв, Бог, можливо, їх наказував як батько дітей своїх, але вони продовжували це все робити. Можна сказати, не було в них розкаяння в їхньому серці. Але Бог, люблячи свій народ, Він, дивлячись на це все, Він хотів їх рятувати, хотів їх спасати. І ось Він е, дає їм такого суддю Самсона. І ми дивимося на те, як все це починалося. І неплодна жінка, вона народжує сина, і ангел Господній дає вказівки, як все це має бути. І ми розуміємо, що коли ця дитина народилася, то батьки, пам'ятаючи про те, що які наказ, накази вони отримали, вони так і старалися робити. І знаєте, в той час, коли процвітає зло, коли Коли це все гріх, він панує, і, знаєте, важко зберегти дитину. І дитина, коли розвивається, коли дивиться на це все, і мати з батьком говорять і кажуть, отак, як роблять інші, як твої однолітки роблять, так неправильно, ось є правильна дорога, ось так ти маєш робити, це не є нормально. І дитина це все дивлячись, вона возростала в тому, в тій пізнанні, в пізнанні тої істини, яку давав Господь через їхніх батьків. І, можливо, вони казали, те не роби, того не їж, того не пий, і там те чи інше ще додавалося. І, можливо, ця дитина возмущалася в деякій мірі, деякі запитання були, багато чого, але були такі, можливо, серйозні розговори, і це все сприймалося, і возростає муж. І далі ми читаємо нижче Слово Господнє, що возростав Самсон, і Бог був з ним. Знаєте, яке це важливе положення, коли возростаючи Бог є близько, коли возростаючи Бог є з ним, і начав, написано, начав Дух Господній діяти в ньому. Прийшов время, коли Дух Господній, він почав діяти, брати і сестри, ми хочемо, ми бажаємо, щоб в нашому житті, в наших собраннях, в наших дітях діяв Дух Господній, правда? Але так важливо, щоб ми розуміли, що для нас, як для батьків, так потрібно, щоб ми мали той правильний напрямок, який, який ми могли би показати своїм дітям, який ми могли би наставити, сказати, що є добре, що не добре, що є правильно і що є неправильно. І Бог, дивлячись на це все, Він є вірний своїм обітницям, Він виконав все із своєї сторони свого часу для цих людей, для, про яких Він говорив, про які, яким він, яким Він говорив і яких навчав і наставляв. І так само ми читаємо про Самуїла, коли в ці дні, коли він виростав і в домі Господньому було також таке, можна сказати, дивилися інші люди і не могли зрозуміти, чому в храмі Господньому так діється. Написано, що сини Ілії, вони були люди негодні. І знаєте, приходили люди поклонятися в храм Господній і бачили це, оце все. А він, возростаючи, він приймав ту науку від Господа. Коли він бачив це все, він розумів, що це все неправильно. І Господь проговорив до нього свого часу, і Господь відкрився через своє слово, і, і дивилися інші люди, дивився весь Ізраїль, дивилися всі коліна Ізраїлеві, вони бачили, що ось став дійсно той, який тримається істини, той, який передає слово Господнє вірно, той, який хоче і старається, щоб зберегти в своєму серці святість, щоб зберегти той, ті відносини з Господом. І начали, написано, що вони почали боятися Самуїла, тому що Самуїл, він приносив їм ту, ту істину, те слово, яке необхідно. Але, брати і сестри, такий відрізок часу від народження до початку служіння Там, я думаю, не, немало пройшло такого непростого часу, коли він виховувався, коли він, йому ця вся наука преподавалася. І знаєте, як важливо, щоб сьогодні ми це розуміли і розуміли те, що ми, коли прагнемо, коли бажаємо, щоб Дух Господній Він почав діяти, щоб Господь говорив до нас слово через наших синів, через наших дочок, в наших служіннях. Нам потрібно пройти такий відрізок часу, щоб ми розуміли, що нам потрібно виконати те, що Господь приоприділяє. І тоді ми побачимо ту силу, ту славу Господню, яку Господь хоче діяти. Так, а також, коли ми розуміємо, що коли ми підростаємо, коли ми сьогодні є молодь, коли ми сьогодні є діти, що Господь Він нас наставляє, що Він нас учить, що Він хоче нас зберегти на, на тих дорогах істини, на тих дорогах правди, на тих стежках віри, щоб ми покоряли, щоб ми розуміли, що нам потрібно послух, потрібно терпіння, щоб ми йшли до того, щоб ми, ми розуміли, що Бог прийде той час, коли Бог захоче використати і почне Дух Господній діяти, почне Слово Господь давати, почне Він виконувати свою роботу, почне, можливо, через тебе і мене спасати, можливо, інших людей. І це є плани Господні сьогодні. Ці плани Господні, вони хочуть сьогодні виконувати в твоєму і моєму житті. Як важливо, щоб ми розуміли, щоб цей час, можливо, він нам важливий, щоб нам використати його правильно, а можливо, ми, якби так подивитися, якби ці батьки, вони не прийняли би цього слова Господня, якби ці хлопчики, які возростали, вони, так як всі інші, вони росли би серед людей. І знаєте, не сталося би так, але Господь, Він є той, який, дивлячись, Він знає наперед, і Він знає, що потрібно для спасіння кожного, і Він знає, що потрібно і для нашої церкви, і ми будемо молитися і просити, щоб в нашому житті, в наших сім'ях Господь, Він Духом Святим Він діяв, щоб Він подавав Слово, щоб Він нас навчав, а нам, щоб в покорі серця приймати від Нього Слово, розуміючи те, що воно для нас є тим джерелом життя, розуміючи те, що Він, так як Він навчає, Він нас правильно навчає, щоб ми ходили в Його Слові, Його істині, а Він є той, який хоче, щоб подати нам і той дух, який буде діяти. І неважливо, в якому сьогодні ми, можливо, дивлячись на цей, на цих людей, які були в той час на Маноя і його жену, вони були простими людьми, і, можливо, це коліно їхнє було таке невеличке і неславне серед колін Ізраїлевих, але Господь не дивився на те, так як дивиться, можливо, людина, Він подивився і побачив, що серце їхнє готове прийняти, що серце їхнє готове виконати його волю. І, знаєте, це коліно Даново, і, можливо, воно таке маленьке, але Господь, Він почав там діяти, і чомусь Господь звідси почав спасати, і звідси Началось той початок спасіння, там, де Господь хотів розпочати ту свою велику справу. І хай нас Господь благословить, щоб ми розуміли, що неважливо для Господа, хто ми є перед Його, перед лицем цього світу, але важливо, щоб ми розуміли, що Господь звертає на нас увагу, і Він хоче діяти незалежно від того, що про нас думають люди, але залежить все від Господа, і Він хоче діяти в нашому житті так, як Він приоприділив. Хай нас благословить Господь, щоб ми прилагали старання, прилагали усилля для того, щоб наше, наші очі вони побачили те спасіння, те, що приоприділив Господь в нашому житті, в наших синах, і в наших дочках, і в нашому майбутнім нашої церкви. І ми попросимо цього нашого Господа, схилимо наші коліна. Амінь.